Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензокоса знайомого. Гірше всього, скажу вам чесно, ремонтувати для знайомих. От чесно, от гірше всього. Ем, Приїхала з проблемою, тобто перед тим, як при- приїхала, мені з- дзвонили на протязі там трьох разів по п'ятнадцять хвилин. Ну, в общем, <clears throat> за першим разом вони її запустили, е, о, за, залили. Коротше, що там було? Залили. <clears throat> Сказав викрутити свічку, перевернути, вишморгати. Все вони зробили, запустили знову, вона запустилася. Е, трішки покосили, почала давитися. Е, ну, що я можу відремонтувати по, по, по телефону? Нічого. Те, що зміг, м, чим зміг, тим і допоміг. Сказав, можливо, там на сітки <clears throat> від, е, відстійника грязюка, от через це, як то кажуть, вона і давиться. Ну, в общем, ніхрена у них не вийшло. Сказав, ну, тягніть до мене, я гляну. Е, на цьому карбюраторі, який був встановлений, вона мовчить зовсім, не реагує ні на що. Зовсім не, не реагує. Можливо, там щось вже пішло не так, ну, вони його розбирали. Е, ну, нічого страшного, що вони його розбирали, але суть в тому, що на цьому карбюраторі вона не запустилася. Клієнт е, дав мені два карбюратора. Один вінзоровський, один, коротше, нокеровський. От Віндзор. Що ти потекло, блядь? Що це за хрінь з цими карбюраторами? Наче потік. Ні, вроді наче ще живий. В общем, е, запустив я її лише на новому карбюраторі. Е, Вона запустилася м, ідеально. Ідеально запустилася. Попрацювала е, секунд сорок на максимумі. Е, потім газульку я скидаю, і вона починає глохнути. Е, підкрутив е, холостого.
вона починає глохнути. Тобто держа на газульці, трішечки на газульку, вона працює ідеально. Тільки ски-, скинути газ, вона глохне. Як заглохне, потім можна запустити з газулькою. Е- що тут? Е- основна проблема це е- з циліндропоршневою групою. Візуально циліндропоршнева група через свічний отвір, воно все видно. Е- тобто сама гільза ідеальна. Але можуть бути ще деякі нюанси, це по принципу прилипших кілець. Ну, от вони і є. Гільза, ну, в принципі, ідеальна. Там, щоб сказати, що там стерте напилення, то я такого сказати не можу. Там все, в принципі, чудово. А кільця, от, тобто вони ось відлипли, але вони всі в нагарі. Тобто вона от нагрівається, кільця прилипають і все. Тому що як тільки я зняв гільзу, нижня не ходила. А от воно не ходить. Ну що, тут воно не ходить з цієї сторони. А, бля. От. От воно тримається. Бачите, так? Це верхня, ось нижня. Воно отут от тримається, у цьому місці. Кільце саме. Тобто це ось ходить, а це, а це тільки перекочується, воно не ходить нижнє. Що тут? Що тут будемо робити? А що робити? Це знімаються поршневі кільця отак от пальчиками. Обережненько, бо я вже всі собі нігті майже ого, зламав. Знімаються кільця. Дивимось на зазорчик. Ну, зазорчик, ну, майже ідеальний. Тобто візуально він там продивлюється. Майже ідеальний. Кільця лишаються. А що робити з поршнем? Поршень потрібно демонтувати, е- взяти от такого ножа і повиколупувати оте все. Зараз показувати вже якби трішечки покажу. Повністю показувати не буду. Де там? Носики от вони. Одне зняли.
Інше зняли. Якщо не виходить палець, беремо, зашилюємо якогось, якогось залізного гусика, не вусика, а гусика, залізного гусика і вибиваємо. Легесенько, легесенько вибиваємо. Не потрібно там гепати так, щоб зігнути шатун. Отак от. От, от поршень виглядає. Це все через мастило. Тобто повністю мастило не згорає. Так, звісно, що можна лити менше мастила. Можна. Але якщо лити менше мастила, тут просто е, чому це все сталося? Тому що е, при перших, е, перших, як то кажуть, признаках оцього всього, вони працювали е, на неповному газу. І вони казали, що вони закривали отак от засліночку на половинку, і тоді вона більш-менш працювала. Тобто от вони залипли іще, іще більше. Тут, скоріш за все, судячи по кольору, то сорок, сорок міліграм мастила. Можливо, менше, можливо, більше. Але от таке от стається. І оце, скажу вам чесно, от воно отак от шкрябається. Отак от відшкрябається. Це якби в кільцях зазор був більший, чим потрібен, то міняється просто поршень з кільцями. Оце також все от воно зараз от трішечки. От бачите, як, як кабанчик чиститься. Хто оброблював кабанчиків, той знає. Не? Ну, майже, майже ідеально. Потім я вже показував. Так от береться от, от і вишкрюбується оця вся, оця вся сажа, нагарчик. Після цього встановлюються ті ж самі кільця. І все, і буде вона далі працювати. Тобто от через оце вона себе так вела. І оце я не можу відремонтувати.
по телефону. Реально. Тому що техніку потрібно бачити, техніку потрібно відчувати. Або хоча б дьорнути запусковий пристрій. І вже якщо дьорнути запусковий пристрій, можна вже хоч щось, хоч щось сказати. Якщо ви гадаєте, що це не, нереально і неможливо, я вам реально кажу, що це все можливо. Якщо ви їх бачите кожного дня на протязі багатьох років і не одну штуку в день або в місяць, то ви багато чого можете сказати, лише дьорнувши запусковий пристрій, а перед цим викрутити свічку і подивитися хоча б оцю ось дюрку, оцю, оцю чудову дюрку, подивитися, приставити на світло і глянути. І видно оці всі задирки, оці всі, якщо вони є на, на випуски. Так що, так що отак от, хлопці. А ті, хто кажуть, що це неможливо, ну, можливо і так. Коротше, отак от воно це все діло чиститься. Зараз ще оцю ось шляпендрію повичухую. Також можна сказати, що оце ось оцього робити не можна ножичком, там потрібно якось там по-іншому його все чухати. Я вам реально кажу, що оце ось можна, можна чухати. Тут такі технологічні зазори, що тут не факт, що навіть поршень круглий. Можливо, він навіть тут квадратний. Можливо. Ніхто не знає, на якому станки його клепали. Так. В общем, що вас мучити? Дочищу, перепакую, е- перепакую, ну і запущу, я думаю, ну, працювати вона буде. Е- на оцьому карбюраторі, е- ну, якщо вона навіть і не запустилась, то й сенсу немає його ставити. Я так вважаю. Тим паче клієнт дав два карбюратора. Оцей ось новесенький віндзоровський я тут і лишу, а цей поїде назад. Ну, в принципі, все. Ну, тобто, а за роботу навіть не знаю, скільки брати. Ну, по стандарту то двісті п'ятдесят, але, але не знаю.
Ще подумаю, а ви напишіть. О, о, добре, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.